В широкій долині сталася новина, що пречиста діва мати породила сина, а як породила, та й стала кусати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я хочу спати. Зачекай же, мамо, хоч одну хвилину, на я піду та й до раю принесу перину. На я піду та й до раю принесу перину. Ой же, сину, сину, де ж ти цього годен, як ще нема дві години, як ти ся народив, як ще нема три години, як ти ся народив.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину, усю Україну Христос ся рождає.
Славімо Його!